Черняхівщина – край волейболістів, який зараз, як правило, серед кращих в області, тому ідея створення майданчика належить саме спортсменам, а втілив цю ідею в життя народний депутат України Павло Дзюблик.
Головне завдання – це, ну, привернути, популяризувати спорт, тому що нам потрібна здорова нація, яка би, тобто і головне – це молодь, щоб займалася саме спортом. Сьогодні в Черняхові відкривали, на минулому тижні в Володар-Волинську відкривали, знову ж таки, для міні-футболу. Ну, я думаю, що це не перший, якби, і не останній майданчик, який ми відкрили, тому що, ну, люди повинні займатися, якщо є бажання займатися спортом, повинні займатися.
Символічно і перші удари по м'ячу здійснили Павло Дзюблик та заступник голови районної ради Олександр Гибало.
Таких майданчиків багато не буває. І якби була б у нас можливість щороку хоча б відкривати як мінімум один майданчик, це було б ще краще. Майданчики гуртують, гуртують молодь, яка є майбутнім нашої країни. І я вважаю, що це хороша справа. Я ще раз повторюю, що це маленька капля тих справ, того великого моря, яку робить команда Павла Володимировича. І я маю за честь бути членом тієї команди.
Змагатись на майданчику з пляжного волейболу приїхали кращі спортсмени Житомира та Черняхова. Серед учасників також ініціатор створення майданчика Сергій Терейківський.
Я сам фанат волейбола. Здесь была раньше площадка, значит, наши ветераны, это уже, ну, скажем так, лет 20 назад это она впервые здесь была построена. Мы ее, скажем так, отреставрировали, по-новому модернизировали, сделали ее в таком виде, в современном, чтобы она могла принимать уровень чемпионата области и Украины по пляжному волейболу.
Пляжний волейбол є досить динамічним, видовищним, адже на кожній половині поля лише по два гравці. Переможці отримали призи від представників народного депутата України Павла Дзюблика.
Ми завжди такі святкові заходи поєднуємо із волонтерською роботою, тому що знаємо, на сході нашої держави іде війна. Ми завжди підтримуємо волонтерський рух. Ось і сьогодні ми теж збираємо кошти для бійців на передовій, як це ми робимо завжди.
Також тут на стадіоні відбувались змагання з міні-футболу, армреслінгу та спінінгістів. Додав творчої мистецької ноти на спортивному святі також заслужений працівник культури України Василь Капустін.
Маю честь сьогодні бути на цій події і хочу висловити як корінний черняхівець Подяку зробити народному депутату Павлу Дзюблику, тому що ми всі радіємо. Я особисто, говорячи за себе, я дивлячись телебачення, я дивлюся пляжний волейбол. Завжди хотілося побувати прийняти участь в такому змаганні. Я думаю, що кожен зараз черняхівець має змогу прийти і відпочити гарно на лоно природи, тому що в нас мальовничі місця, гарний ставок, гарна природа.
Зараз щодня на волейбольному майданчику відбувається тренування спортивної молоді, яка пропагує здоровий спосіб життя.